Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу поговорити про Ніємію. А з другого розділу по шостий розповідається про те, як Ніємія відбудовував мури та брами в Єрусалимі. І тема, на яку я хочу, щоб ми замислилися з вами, це непохитність у Слову Божому. Коли ви будете перечитувати ці розділи, ці глави, мені хочеться, щоб ви звертали увагу на такий момент, бо, в принципі, да, до чого? Ми живемо в сучасному світі, ми нічого не будуємо, ніякий храм, нічого таке. Але ми насправді будуємо з вами храм Духа Святого, це нас з вами. І як тоді ця тема, да, ось це перекликається з тим, що ми живемо зараз, це ж було скільки тисяч років назад. І непохитність – це тоді, коли ми говоримо про те, щоб виконати волю Божу по відношенню до себе. У Ніємії була місія, була задача, і він з нею впорався, не дивлячись на те, що, якщо ви будете читати, там було багато, дуже багато різних викликів і було дуже багато різних моментів, на які він міг би відволіктися. Він міг би зробити так, щоб перестати будувати і виконувати місію. І сьогодні ми, як служителі, ми часто зустрічаємося з тим, що на консультування, на десь душоопіку приходять люди, які там втомилися від чогось, там не можуть більше так, і сідають на лавку, нічого не роблять. І зараз це дуже-дуже багато цього, на жаль. Я хочу, щоб ми молилися сьогодні, молилися і думали про те, як ми будуємо, як ми зміцнюємо себе, як ми зміцнюємо себе настільки, щоб все ж таки виконати місію як Ніємія. Зовнішніх факторів буде багато, різних. Пліток, чутків, скандалів, неповаги, неприйняття, непорозуміння, війна в кінці кінців, в якій ми живемо. Але що ми робимо? Ми, як ті, які є дітьми Бога, ті, які є служителями Бога, а немає такого, що там, якщо у когось є статус, то служитель, а у мене немає статусу, значить я не служитель. Ні. У Матвія написано, що всі мають піти, всі мають благовістувати, всі мають хрестити і всі мають виконувати волю Божу в тому, щоб розповсюдити Царство Боже, Небесне. І для чого? Там навіть написано для чого, да? Тому що Бог любить цей світ. І Він хоче, Він хоче. А чи хочеш ти, щоб люди, навіть ворог наш, все ж таки побачив небо, побачив Бога і відступив від нас? Для цього маємо ми виконувати свою місію, бути Не просто здатними, да, а відслідковувати себе, свій стан і завжди підкріпляти себе, завжди відчувати себе і бути в реакції по відношенню до себе правильній і в правильних діях, для того, щоб, якщо потрібно взяти паузу, відновитися, значить треба взяти паузу, відновитися, але це не означає залишити служіння. Можливо, щось делегувати, десь розслабити себе, десь якісь моменти доручити комусь іншому, але не відмовлятися від своєї місії, а просто попросити допомоги на якийсь певний період. І давайте будемо молитися за те, щоб ми були непохитними, непохитними в першу чергу у Слові Божому, в другу у тому, щоб виконати місію, для якої ми з вами народжені тут і зараз. Ми маємо бути непохитними, як Ніємія. Перечитайте ці розділи, і ви будете вражені, наскільки, от просто згадайте, скільки всього було у нього, і від друзів, і від ворогів, і від оточення, в якому жив, і всюди, і як він впорався. Це приклад того, як ми можемо сьогодні впоратися. І давайте будемо молитися за цю силу, за цю підтримку і від Бога, і від самого себе. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти любиш, за те, що Ти благословляєш, за те, що Ти завжди є поруч, за те, що Ти даєш ще один день, день не просто життя, а життя в Тобі і служіння в Тобі, Господь. Ти бачиш наші виклики, Ти їх створюєш, Господь. Ми зараз не говоримо про те, благословіння це чи просто дозволяюча Твоя воля, так хтось вибрав із людей, але це було не зовсім по плану, скажімо, да? Але ми молимося за те, щоб в цих випробуваннях, в цих труднощах ми були непохитними, щоб ми, як Ніємія, були здатними виконати своє призначення, те, для чого Ти нас тут народив, Господь, і творити, розповсюджувати царство, творити любов, відтворювати її, бути цим каналом, Господь, Твоєї любові, підтримувати один одного, надихати один одного і підбадьорюватися один одним, Господь, щоб завжди коло нас знаходилась людина, завдяки якій, Господь, ми побачимо Тебе. Не тільки там, що нас підтримав хтось там, ні, а саме Тебе, Господь, щоб всі дотики, всі касання, всі ці стосунки, Господь, вони вели до Тебе і щоб у всіх випробуваннях, Господь, ми завжди могли сказати: слава Тобі, слава Тобі, наш Небесний Батько, за Твою турботу і милість, слава Тобі за Твою присутність, за Твою могутню, неймовірну, Господь, турботу, піклування, яке тільки можеш дати Ти, більше ніхто, Господь. І я дякую Тобі, дякую, дякую. Багато разів можу сказати це, Господь, бо Ти знаєш моє серце, наскільки я вдячна Тобі за те, що я живу, дихаю, ходжу, Господь, і можу служити Тобі і людям, Господь. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.